Добрий день, everybody. Був дощ, я вже ногу намуляв. Якби це тут не здохнути по дорозі. Дядько, по чому магнітики? Будеш звізда Ютуба. Я тут і вмру. Місце таке, відчувається, що намоляне. От є розум, треба було мені сюди лізти. Наче на морі. Корінь на стола, кому треба. Манюнький водоспадик. Заїхали в Карпати. А небо яке, боже. Нам туди прямо. Ну, красиво. Ну підемо попробуємо залізти сюди. Колоритна така місцинка. Жаби водяться. Зараз розкажеш людям, позасирають. Ось нате вам зразу доказ того, що за нами правда. Ми тут поки вділися, змокли і дощ кінчився. Всім здоров'я, Україні перемоги. Ну що, доброго ранку. Ми з України. Бо, як каже один наш друг, добрий день, everybody. Поїдемо трохи покатаємося, тут трохи кришу рве. Треба нерви успокоїти. Локації називати не буду. Хто знає, той знає. Хто не знає, після війни все розкажемо. <laughs> Ну все, щасливої нам дороги. Ну що, вечір перестав бути томним у нас. Був дощ. О, слава Богу, закінчився. Ми тут під'їжджаємо. Немає в мене нормальної екшн-камери. Але вигляди тут відкриваються. Ой-ой-ой, краса. Дорога, правда, така собі. О, але то таке. Ну що, перше місце дислокації. Ну, краса, краса. Поїдемо на оглядовий, глянемо ще. Зараз, може, спустимося туди ближче, підійдемо. Але гарно. Просто гарно. Ну, слухайте. Вигляд просто дух перехоплює. Краса красива. Давайте ще помилуємося. Ну краса ж. Ну що? Щось шумить. Подумав, що це водопад, а це абрикоски. Слухайте, ну ніколи не бачив я такого. Наче не в Україні.
Наскільки красиво. Аж прям дух перехоплює. Красота. Просто красота. І, користуючись нагодою, хочу передати привіт хлопцям нашим, Богдану, Юрію. Вибачайте, хлопці, вихідний у нас не виходить. Так що ми їздимо в робочі дні. Чекаємо на вас тут. Їдемо ще з вами. Дуже гарно. Просто, просто перехоплює дух. Такі вигляди відкриваються, блін. Наче не в нас. Наче не в нас. Оказується, я сильно висоти боюсь. <laughs> Бо реально страшно.
Ні, ну мені я на той водоспад вилазив, мені страшніше було, що зараз.
Да? То ти просто туди не ходив.
Але вітер не здув туди, знаєш?
Робив фотку з цього камінця. Чесно, чуть не впісявся. Так, ну що, пішли далі, будемо дивитися.
Так, йдемо далі.
Ну, я не знаю, я сто разів одне й те саме показую. Але ж, блін. Краса. Блін. Ну круто. А ну читайте, ну що написано. Актуально як ніколи. Актуально як ніколи.
Знаєш, по небі літаєш, правда?
Ого, як тут красивенько. Щось видовбане. Ну я туди не полізу, такий вітер, що в мене ноги трусяться. О, то ми туди підемо. Вон.
А, да.
Сходи. Так і ми тими сходами будемо злазити.
Панорама тут, звичайно, відкрилась. Дай Боже, дай Боже. Так. Ого. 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 Ау! Ну що, дикі люди приїхали. Страшно. Страшно.
Сонце вийшло, погано видно.
Страшно красиво. Страшно красиво. Я просто не можу навіть і передати словами, наскільки воно тут все красиво. Просто в мене не вистачає слів. Просто не вистачає. Не крути, а з кожного ракурса красота. Не думав я, що мене так зачепить. Ой, наїстись можна. Тепленький.
Тепленькі ще лиш спекла.
Ну, абрикосів, вон, як нема грошей, пожалуйста.
А грошей їжте абрикоси.
Підніжний корм, воно то вон, черешня. Якась маленька дуже. Якась маленька дуже.
Черешні з черваками.
Нічого страшного.
Як дика, як дика.
Дуже.
Дуже.
Ням-ням. Сонце зайшло трошки. Ми ліземо. Ну спуститись спустимося, як ми будемо вилазити назад, то не знає ніхто. Я тут дожовую пирожок. Ех. Скеля. То там ми фотографувалися, знімали відосики. Я вже собі співчуваю з того, як я буду туди лізти назад. То капець. Так, спускаємося нижче. Я вже ногу намуляв. Тому не знаю, чи я ще десь захочу <laughs> після цієї локації десь іти. Їхати. Їхати то таке, а ходити то буде важко. Прийдеться босим хіба. Так оце ми зараз вниз йдемо. А тут не видно. Я вже собі співчуваю з того, як я буду лізти доверху.
Сидіти.
Да, будемо лізти наверх, будемо тут, мабуть, але тут не заснути. Щоб не. Коротше так, якщо хтось колись буде вам розказувати, що мотоботи — це дуже зручна туристична взуття, не вірте. <laughs> Мабуть, я назад босий піду. Якби це тут не здохнути по дорозі.
Вірно, йде, а не, бач, стара дорога, стара доріжка.
Але не стара, воно працює, диви. Тримайся за перила.
Зараз подивимося. А, це направо, наліво. Ну йдемо поки прямо. Це ще потім, да, це вже десь там, потім туди підемо.
Прям прямо, да. Там з краю, там недалеко на дорога йде.
Дядьку, по чому магнітики? <laughs>
О, диви, як тема, диви. О!
А все, будеш звізда Ютуба. <laughs>
Гроші замагалися положити гроші.
Прохід заборонений.
Да, бачиш, підняти не дати не можна.
Тою стороною можна пройти. Могили. Чиї? Просто без коментарів. Напевно, підемо піднімемося. Я так чувствую, що я тут і вмру. Десь під...
Це не таке пройде. І хоч коли на роботу.
Завтра на обід. Може, відійду. Печери.
О, да.
Чесно, я не знаю, що розказувати. Но місце таке.
Всякі ікони. Ось така ікона була. Такі теж цвітна.
Ага. Печери. Я, напевно, буду виходити.
Я зараз я блін. Одну.
Я людина не дуже набожна, тому розповідати нічого не буду.
Але
Але місце
Бач. Вічна пам'ять загиблим.
в Бакоті.
І, ну, якби потопцях.
Місце таке, відчувається, що намолене. Тут капличка.
Ого. Ну, щось таке є.
Це поховання внизу.
Ого. За здоров'я, Дар'я.
Вражає. Справді вражає. Видно, як видовбано все ручками.
Ну.
Так просто, щоб було видно, покажу, що він в скелі.
Ну, цікаво, непонятно.
Насолоджуйтесь. Камера не передасть того, я бачу вон хвилі, а наче на морі. От є розум. Треба було мені сюди лізти. Ой. Ротик тут.
Відбіжав сховатися.
Ага.
Так обсипається.
Всипається трошки, да.
Виявлено там досліджено залишки жертви місяць доби бронзи, щелепи дикого кабана дикого. Численні фрагменти глиняного посуду та місце спалення.
Ми йшли, йшли. Зайшли в тунель.
О, це джерело таке.
Джерело? Джерело це добре. Водичка біжить. А це в камінці видовбано, да? Да.
Ну?
Ну, спускаємося до водички.
О. Блін, мені страшно тут упасти, це страшно.
<laughs>
Я сказав, може шість метрів глибина тут.
О, тут люди розминаються. Ну, хіба не краса?
Вже як нижче стаєш до води, то мені завжди красивіше стає.
Як на морі.
Ну.
Реально як на морі.
Ось.
Слухайте, любі друзі. Тільки що так навернувся.
Ти знімав тут?
<laughs> Ні, не сняв, не вспів.
Ой, блін. Так було прикольно.
Шкода. Я чую прям, як вода бухкає.
Да, все отлично. Тут, наверное, зараз іскупнемося.
Ой-ой-ой.
Вау.
Ух ти, нічого собі. Оце то, звісно, да.
Ну це поворот.
А тут, мабуть, мелко.
Ви. Нам треба туди спуститися.
А ми потім виліземо звідти.
Нам треба треба туди йти, легше буде вилізти легше. А може, може вилізе?
Потім.
А ні, тут ми не виліземо.
Зараз я знов навернусь. Прийдеться вплав вибиратися.
Ні, ми там не піднімемо, дуже сильно крутий.
Хто знає, що це за ягода? А, звідси ми не вийдемо. Слухайте, ну, ми на морі. Практично. Оп. Ліземо далі, може ми десь вихід знайдемо. Оце? Ні, можна вилізти буде, але ж ми ж не скелелази.
Сюди, сюди треба йти. О, да, диви, вже до п'ять.
Ой, а ходи сюди ще, дивись. Диви, яка краса.
Наверх зараз тяжко спуститися буде тяжко.
Да? А я хочу зверху ще глянути, зараз я прийду. Капець. Блін. Ну, у мене слов нема. Як казав один тепер всім відомий дядько. Просто немає слов. Наскільки тут гарно. Ого-го. Ого-го-го-го. Вода тепла. Все, друзі, ми йдемо купатися. Ну так собі з'їздили покупатися пару сотень кілометрів. Блін. Хочете покажу, звідки ми прийшли? Отам ото звідти. На що наші лаки похожі. То капець. Але, блін, погода кайф. Щас підемо туди пірнати. Але й краса. Боже. Слухайте, тепло. Спочатку було холодно. Зараз я тут втоплю свого телефона. Я йду.
Ні, тут холодніше, треба йти в воду.
Я йду. Йду. Йду.
Записуємо, записуємо телефоном.
Тут вода по пояс заходиш, ноги видно, по груди заходиш, ноги видно. Кайф! А! <laughs> Враження таке, наче ми не в Україні, а десь на Мальдівах. Я не знаю, що говорити. Дуже гарно. Наскільки чиста вода. А тут вітер задуває, зараз я піду людям покажу, як воно. Там нормально. Тут прям такі скелі і глибоко. Дивіться. Хіба не краса? Краса. Ну, місце дуже гарне, але на цьому ми йому подякуємо. Будемо збиратися додому. Блін, ну справді, наче не вдома. Наче десь там в Індонезії. Круто. Просто круто.
Ну все, наостанок крайній кадр на сьогодні. І будемо їхати додомки. На водоспадик ще один заїдемо, мабуть. Так, щоб вам показати. Вітя пішов копійку кине на прощання. Ах. Ну все. Поки що все. Що?
Город.
Я бачу, що ми зараз будемо знову купатись. <laughs> Так що тікаємо.
Тільки вже на суходолі.
Такий каньйон. Ми приїхали з Вітєю. Чесно, думали, трошки буде веселіше. Ні, ну їхали то ми весело, звісно. Веселіше в плані, давно дощів не було. Пересохла трошки річечка. Чи це не річечка? Ще непонятно, що це таке. От. Але каньйон прикольний. Корінь на стола, кому треба.
Що, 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 що робиш?
Корінь на стіл.
Да.
До один. Вон другий. Ой. Такий водоспадик. Води нема. Ну, але. Але. Все одно цікаво. Вон грот під ним. Цікавенько. Отак. Зверху. Сонце сіло. Дуже стало туго видно. Такий собі манюнький водоспадик. Ну, але все одно, враховуючи, що тут гір нема. Ну що, їздили ми їздили, заїхали в Карпати. Краса. А небо яке, боже. А дорога яка. <laughs> Нам туди прямо. Ну, красиво. Красиво.
Йдемо вже. Йдемо.
Гори Карпати. Красота. А ну дивіться, що знайшов. Ну прикольненько так, прикольненько. Навіть глибоченько там в ямі. Ну підемо попробуємо залізти сюди. Ну що, жаби водяться. Тільки так, щоб я тебе не цей не витягував, будь ласка.
Красиво? Красиво. Колоритна така місцинка. Цікавенька. Там ще й на голову, мабуть, капає тобі, ні? <laughs> Вітя рішив ботинки помити. Ну, місцинка гарна. Вода холодна. Прикольно, щоб тако хто би покосив, але зараз розкажеш людям, позасирають. А так нормально, красиво і красиво. Де, що, казати не буду. Хто знає, той знає. Хто не знає, все одно в коментарях напише. Так що, якось так. Досить гарно. І навкруги. Вон. Оп.
Є. Я живий.
<laughs> Слава Богу. Я виліз звідти. Тепер нам треба тікати. Будемо сьогодні знову купатися. Ой, наступна зустріч. Не знаю коли. Дякую за увагу. Віримо в Україну. За нами правда. І перемога теж буде за нами. На все добре. Ось нате вам зразу доказ того, що за нами правда. <laughs> Ми тут поки вділися, змокли і дощ кінчився. Клас. Ну поки їдемо в діті, десь виїдемо туди, де тепло, там будемо фотографуватися. То, тобто, господи, фотографувати. Переодягатися. На цьому дякую за увагу. Всім здоров'я, Україні перемоги.